Захоплююча казка з дитинства, довгоочікуваний сиквел Людини-павука, веселі комедії і страшні жахастики. Цього тижня вийшли новинки на всі смаки, тож до вашої уваги 10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Русалонька. Втілення у фільм захоплюючої казки з дитинства про русалку Аріель, яка дуже мріяла потрапити на сушу до людей, а саме до принца. Але для цього русалочці доведеться пожертвувати багатьом. Закохана у свою мрію, вона згодна на будь-які труднощі. А чим закінчиться ця казка, я думаю, всі так добре знають. Не ідеальні роботи. Світ майбутнього, де роботи запрограмовані прислуговувати людям. Є й такі люди, що хочуть нажитися на роботах. Хтось у романтичному плані, а хтось у матеріальному. Але одного разу роботи закохуються, що приносить великих труднощів їхнім власникам. Check-in у халепу. Фільм розповідає про чотирьох подруг, які вирушають у незабутню подорож. Коли ділова поїздка Обрі до Пекіну перетворилася на катастрофу, дівчина звернулася по допомогу до своїх подруг. Їхній епічний досвід дружби, пізнання світу та дикої розпусти несподівано відкриває їм правду про любов та самих до себе. Астрал 5. Червоні двері. Через 10 років після подій перших двох фільмів Джош Ламберт вирушає на схід, щоб відпустити свого сина Далтона до університету. Однак мрія Далтона про коледж перетворюється на жах, коли пригнічені демони його минулого раптово повертаються і переслідують їх обох. Людина-павук: Крізь Всесвіт. Неочікувано до Майлза Моралеса повертається його найкраща подруга Гвен Стейсі. На них покладено відповідальну місію – врятувати усіх людей-павуків від таємничого злодія. Подорожуючи мультивсесвітом, Майлз та Гвен зустрічають безліч нових людей-павуків. Деякі з них навіть об'єдналися у спільноту, аби ефективніше протидіяти ворогу. Без образ. Головна героїня опинилася у скрутному фінансовому становищі. Вона будь-якої миті може позбутися будинку, в якому минули її дитячі роки. У пошуках роботи Меді звертає увагу на незвичайне оголошення. Потрібно деякий час побути дівчиною одного хлопця. Виявляється, батьки сильно турбуються за свого сина, який незабаром має закінчити старшу школу і вирушити на навчання до коледжу. Але Персі дуже тихий і замкнутий, тому в нього досі не було стосунків із дівчатами. Меді погоджується на таку роботу і несподівано поступово починає розуміти, що її знайомий не такий вже й поганий.
Кінь Чарлі. Дія розвивається навколо дівчинки Чарлі. Сімейні негаразди та стрес через переведення в інший навчальний заклад не змінюють твердого рішення Чарлі займатися верховою їздою, і вона просить батька купити коня. Незабаром у сім'ї з'являється чарівний скакун Чанго, з яким дівчина проводить весь вільний час і готується до участі у місцевих змаганнях. Жах Істфілда. Перше вигнання. Родина Рона стикається з прокляттям. Коли кошмари його дружини Лари починають вторгатися у реальність, Істфілдська релігійна громада вважає, що на Лару полює могутній демон, і єдиний спосіб врятувати її – провести обряд екзорцизму. Однак для цього їм потрібен найкращий екзорцист у країні, і громада просить його допомогти. Рон і Лара змушені взяти участь у цьому страшному ритуалі, але чи зможуть вони захистити свою сім'ю від наслідків цієї ризикованої операції? Бог – це куля. Детектив об'єднується з колишньою сектанткою, щоб вийти на жорсткий культ сатаністів та врятувати свою викрадену дочку. Не вівцям полювати на вовків, попереджає Боба його нова напарниця Кейсі. Вона дівчина з важкою долею, яка виросла серед сатаністів. Він добропорядний полісмен, який звик працювати з паперами. Бог змушений взятися за зброю після одного кривавого різдва. Того вечора сектанти вбили колишню дружину і викрали 14-річну дочку. Офіційне розслідування тупцює на місці, і тільки Кейсі знає, як знайти лідера культу. Щоб витягти дочку з цього пекла, Бобові доведеться спуститися туди самому. Місія на двох. В екшн-комедії події розгортаються на нафтопереробному заводі в Китаї, розташованому на Близькому Сході, коли терористи беруть у заручники робітників і несправедливо захоплюють величезну кількість нафтопродуктів, колишній спецпризначенець Лофен та морський піхотинець Кріс Ван Хорн об'єднуються, щоб супроводжувати людей у безпечну зону через небезпечне шосе смерті. Вони стикаються з жорсткою терористичною організацією, а битва протистояння переростає в епічні військові дії, де двом героям доведеться проявити всю свою хоробрість і гумористичний склад розуму, щоб подолати всі перешкоди на своєму шляху. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.